Доброго ранку, малята! До нас сьогодні завітала надзвичайна гостя. А яка, ви здогадаєтесь, якщо відгадаєте загадку. На деревах жовте листя і калина у намисті, прохолодний вітер виє, відлітають птахи в вирій, сонце світить нижче, холоди вже ближче, у повітрі тиха просінь. Це яка пора у нас? Так, це осінь. А чому осінь? Тому що восени на деревах листочки стають вже іншого кольору. Помаранчеві, червоні, жовті, лише декілька залишаються зеленими. Ось послухайте ще віршик, що ще відбувається восени. Що приносить нам осінь?
В цю пору урожай збирають. Птахи у вирій відлітають, дерева жовті і кущі. Весь час холодні йдуть дощі. І листя землю покриває. Все це по осені буває.
Малята, я сьогодні пропоную вам намалювати справжній листопад. Для цього нам знадобиться пензлик у скляночці, водичка та фарби червона та жовта. І аркуш паперу. Ми беремо праву ручку, пензлик та металевий кожушок та змачуємо його у водичці. Ось так. Таким чином, спочатку ми будемо малювати жовте листячко, щоб фарби в нас не змішувались. Пензлик буде крапувати. Ось так, мов справжні листочки, на всьому аркуші паперу. Ось так крапує наш пензлик. Листочки нібито летять по повітрю. Так. Потім ретельно ми полоскаємо та малюємо червоні листочки. Ось так.
Ось такий листопад нас вийшов. Спробуйте і ви.